Психологи стверджують, що здоров'я людини значною мірою залежить від емоційного стану, адже позитивні емоції підвищують захисні сили організму, а негативні їх руйнують. На жаль, повномасштабна війна, яку розв'язала Росія в Україні, стала справжнім викликом для ментального здоров'я багатьох людей. Начальниця сектору адміністративної практики Шосткинського районного управління поліції Олександра Лєвшина – одна з тих, хто навчає містян протистояти випробуванням долі, а саме впроваджує всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?».
Всеукраїнський проєкт з ментального здоров'я «Ти як» започаткований нашою першою леді Оленою Зеленською. Цей проєкт спрямований на те, щоб люди піклувалися про своє ментальне здоров'я в усіх сферах життя. Даний проєкт впроваджується у всіх організаціях, підприємствах, установах. І Шосткинське районне управління цьому не виняток.
Шосткинські поліцейські допомагають врівноважити ментальне здоров'я як один одному, так і всім іншим мешканцям нашої громади. У своїй роботі вони використовують сталі психологічні методики, спрямовані на стабілізацію дихання та зняття стресу.
По-перше, це методика дихання. До речі, є така класна вправа з дихання, вона називається долонька. Її можна використовувати як для дорослих, так і для дітей, але дітям вона дуже подобається. Це коли перед собою ставиться долонька і робиться вдих, коли по пальчику підіймається один пальчик вверх, і робиться видих, спускаючись вниз. І так кожний пальчик проходимо. Також сталою є вправа дихальна, така як дихання по квадрату, вона дуже відома. Також використовуються вправи з мускульно-м'язової релаксації. Вони дуже різні, але така, знаєте, типова вправа метелик, вона дуже проста. Значить, схрещуються ось так ручки перед собою, можна її робити так, можна як обійми. Поступово робиться поплескування. Можна робити в різній ритміці, комусь дуже швидко подобається, комусь темп повільний. Але хочу сказати, що по ітогу цієї вправи, значить, відбувається так, що підлаштовується дихання під серцебиття, і наш темп руху буде рухатись, як наше серденько б'ється.
Візуалізація – це ще одна вправа, яка допомагає людині заспокоїтися та відволіктися від тривожних думок, зазначає пані Олександра.
Коли ми представляємо якесь тихе, спокійне місце, думаємо про щось хороше, при цьому врівноважуємо наш емоційний стан. Дуже багато вправ і дуже багато практик, які використовують люди, саме які впроваджені цією програмою «Ти як?».
За словами Олександри Лєвшиної, дітям особливо подобається вправа з використанням ляльки, яка слугує їм місцем сили і таким чином знімає тривожність.
Зробити якусь невеличку лялечку, ну, наприклад, як от у мене мотанка така, і в стані стресу сказати, що це місце сили, і дитинка її зажимає у ручці, і при цьому Вона отримує такий, знаєте, стан спокою. Можна їй дати ім'я, можна, щоб разом з дитинкою робити цю мотанку. І це теж стабілізує, це одна з таких дієвих практик, яку наразі також можна впроваджувати.
Завдяки усім цим вправам організм людини стає більш стійким до стресових умов, які повсякчас оточують шосткинців, підкреслює фахівчиня. У проєкті «Ти як?» задіяні усі працівники Шосткинського районного управління поліції, тож за будь-яких ситуацій готові надавати психологічну підтримку.
Вони проводяться для різних верств населення. Також ми проводимо заняття, арт-терапевтичні заняття з дітками прикордоння. На цих заняттях ми також їм показуємо різні методики, тобто методика долоньки, я казала, ще методика метелика, ще є методика глибокого позіхання, тобто щоб дітки могли в ситуаціях, коли вони знаходяться в стресі, саме себе заспокоїти.
Поліцейські також виїжджають на місця обстрілів, де надають людям психологічну підтримку, допомагаючи їм знайти внутрішній ресурс для подолання травми.
Виїжджають і працівники поліції, і працівники ДСНС, і при цьому присутні штатні психологи, які надають допомогу, а також будь-який працівник поліції може надати першу психологічну допомогу людині, яка опинилася в даний момент в стресовій ситуації, щоб їх заспокоїти, трошки розвантажити, просто привести в стан такого спокою і стабільності.
Шосткинці, які мають бажання опанувати техніки з відновлення ментального здоров'я, можуть звернутися до управління поліції та запросити правоохоронців для проведення занять.
Це на постійній основі якби робляться, освітні заклади дуже часто звертаються. Далі центр естетичного виховання для того, щоб провести заняття з дітками. Ми можемо по будь-якому запиту. До речі, ми якось проводили заняття в центрі життєстійкості, також зараз дуже відомий наш такий на всю країну вже бомбосховище, яке створили люди самі. То ми теж там проводили заняття і з дорослими, до речі, їм дуже було цікаво, і з маленькими діточками.